Заступник міністра освіти та науки підтвердив, що з 2024 року чоловіки-студенти мають можливість виїжджати за кордони України. Але, на жаль, не все так просто. Студенти можуть виїжджати за кордони України з метою підвищення кваліфікації або участі у відповідних семінарах. Але для цього треба мати відповідний лист міністерства, який дозволяє перетинати кордон. За 9 місяців 2024 року таких листів або погоджень було видано 1297. І надалі такі листи міністерством видаються. При цьому всі студенти, які виїжджали за кордон, повернулися. Хоча ми знаємо про діячів культури або спортсменів, які також виїжджали за згодою своїх міністерств, але назад чомусь вони повертатися не захотіли. Тож дійсно студенти можуть виїжджати за кордон. Але, на жаль, вони виїжджати можуть лише за відповідним листом міністерства. Треба мати великі знання, брати участь в якихось міжнародних олімпіадах, конференціях, і тоді виїхати можна. Якщо ви просто студент денної форми, виїхати за кордон, на жаль, у вас не вийде.